Що пише західна преса про Україну вранці 20 листопада? Друга топ-стаття в американській газеті Washington Post стосується України. Аж чотири автора статті про те, що у Києві з дипломатичним візитом перебуває міністр армії США Ден Дріскол. Начебто обговорюється оновлений мирний план, за яким носиться Вітьков. Людина, близька до Вітькова, сказала комусь із авторів, що шанси на ухвалення плану невисокі, оскільки територіальні поступки та скорочення збройних сил Україна не погодить. Польська gazetawyborcza теж пише про цей новий мирний план, спираючись на статтю порталу Axios. Такий план має бути узгоджений перед черговою зустріччю Трампа з Путіним. Wall Street Journal додає до цього, що Ден Дріскол після Києва начебто зустрічатиметься із представниками російської влади. Кореспондент французького видання Le Monde передає з Тернополя найостаннішу інформацію по розбору завалів після російської атаки та дві нічних фотки. Репортер та політолог ще однієї польської газети «Жечпосполіта» Руслан Шошин пояснює, чому ймовірність укладання мирної угоди по плану, який зараз публікує західна преса, дорівнює нулю. У німецькій Süddeutsche Zeitung одразу три статті про Україну. Одна про те, що американський план, про який всі пишуть, містить територіальні поступки з боку України. Ще одна про те, що в Туреччині президент Зеленський ні словом не обмовився про цей начебто план. І в третій статті аж шість авторів аналізують, де станом на 1365-й день російсько-української війни пролягає лінія фронту. Італійська larepubblica теж описує начебто американський план з руки Вітькова, і він містить 28 пунктів із малоймовірними поступками. Нью-Йорк Таймс теж публікує велику статтю про план, основні пункти якого вважає максималістськими з боку Кремля, і оцінює розмови про цей план як спробу Трампа втягнути Росію назад у переговори.